Цікава інформація далі буде, ви про неї дізналися, і тут ми вже кажемо трошки постфактум, але це дає нам можливість зробити певні висновки. Корупціонери в нас, знаєте, стабільний такий собі постачальник мемів. Ну, от все було вже. Згадайте і ковдру Насірова, і суддю Колядника з Варачі. І давайте згадаємо суддю Чауса з банкою грошей. Тепер от ліжко, на якому викладені долари. От ви зараз побачили ці долари на початку нашого цього блоку. А я вам зараз ще покажу і відео від ДБР, де ці долари вже у всій красі на цьому ліжку разом з цим чоловіком. Це син корупціонерки і теж, можливо, корупціонер, але це має довести суд. Ну, і інформація така, що 4-5 числа слідчі ДБР викрили масштабну схему обілечування ухилянтів керівницею Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяни Крупи. В робочому кабінеті керівниці МСЕК було знайдено понад 100 тисяч доларів, підроблені медичні документи та списки так званих ухилянтів із фіктивними діагнозами. В її помешканні, також помешканні її родичів, знайшли оці всі долари, які ми зараз побачили, близько 6 мільйонів доларів там було, 300 тисяч євро і понад 5 мільйонів гривень. Ну, а також велику кількість ювелірних виробів. Гроші були заховані практично у всіх куточках квартири, в шафах, шухлядах, нішах. І от на іншому відео ДБР там видно, як людина відкриває, спецпризначенець відкриває цю шафу, а там теж долари, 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 скрізь одні долари. А ще вони знайшли 30 об'єктів нерухомості в різних містах України, 9 елітних автомобілів, різні там корпоративні права і тому подібне, і тому подібне, і тому подібне. І ще момент цікавий, що під час обшуку, або коли він почався, вони намагалися, оці корупціонери, сім'я Крупи, намагалися викинути уліки просто через вікно дві сумки вони викинули з півмільйоном доларів. О, це, звісно, комусь пощастило їх знайти, але знайшли їх ДБР. Тут справа в тому, що так, вже винесена підозра про незаконне збагачення, а також Печерський районний суд Києва вже обрав запобіжний захід і під вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у 500 мільйонів гривень.
Висновок один. Це ж скільки в нашій країні ухилянтів, не бідних ухилянтів, які мають стільки грошей, щоб забезпечити таке безбідне життя. Це перший висновок. Другий висновок. А нащо ця людина, оця Крупа, оце все ховала у своїй квартирі? А я вам розкажу. Напевно, зараз вивести гроші за кордон або, напевно, якимось чином ці гроші легалізувати через банки і тому подібне, вже не так просто, а це добре. Це добре, бо все це ускладнює життя корупціонерам. Бо раніше була можливість відкрити офшори, вивести туди гроші, купити якусь там нерухомість. До речі, тут і куплялася нерухомість, але все одно чомусь вони цю готівку тримали просто вдома. Я певен, як була б можливість би щось з цією готівкою зробити, вони б зробили. Тому два висновки. Або люди, ці корупціонери, якісь безглузді, просто наглухо відбиті і думають, що до них не прийдуть, тому вони ці гроші розпихують будь-де, навіть в туалеті, в зливних бачках, або вони просто зараз не можуть нічого зробити з цими грошима. І це, я ще раз кажу, це дуже добре, тому що ускладнювати корупційні дії – це теж дуже добре для боротьби з корупцією. Це правда. Це буквально, знаєте, це 4-5 жовтня сталося, а от буквально вчора, в понеділок, на цьому тижні він теж розпочався з того, що Нацполіція відкрила ще одну корупційну схему, і це вже сталося не в Хмельницькому, а в Житомирі. Отже, понад 4,4 мільйони гривень поліція вилучила в ході обшуків у лікарки в Житомирі, причетної до схеми ухиляння від мобілізації. Правоохоронці Головного управління Національної поліції продовжують розслідування діяльності групи медиків, які допомагали військовозобов'язаним отримувати фіктивні групи інвалідності. Серед фігуранток лікарка, яка видавала підроблені висновки магнітно-резонансної томографії. В результаті вилучили 80 тисяч доларів, понад 23 тисячі євро, а також кілька жорстких дисків, оптичні носії інформації, ноутбук, мобільний телефон та інші ймовірні докази протиправної діяльності. Найстрашніше в цій історії не те, що, хоча це, безумовно, теж дуже страшно, що хтось заробляє на ухилянтах, отримує гроші, величезні гроші, десь ці гроші потім там ховає по шафах, в сумках і тому подібне. Але, на мою думку, найстрашніше в цій історії про Хмельницький МСЕК, про цю лікарку з Житомира, це ж не поодинокі випадки. Насправді таких випадків їх фіксується дедалі більше. І дуже добре, що цих всіх лікарів, які задіяні в подібних схемах, ловлять. Але найстрашніше, повторюсь, в цій історії те, що одна людина, яка за гроші отримала фіктивний висновок МСЕК, чи там фіктивний підроблений висновок МРТ чи КТ, Вона практично не дає можливість отримати людині, якій це справді потрібно, тому що вона хвора. Отже, сталася така система, що поки лікарі займаються зароблянням грошей, вони не роблять свої прямі обов'язки. І люди, які потребують МРТ, люди, які потребують висновку комп'ютерної томографії, вони просто цього позбавлені, тому що лікарі зайняті зароблянням грошей. І отут я хочу з вами поговорити про дуже одну неприємну тему, яка так вона сталася зі мною. Я зараз перебуваю в процесі проходження ВЛК, військово-лікарської комісії. І знаєте, що я вам хочу розказати? Про те, що неможливо, насправді, я не знаю, як це працює в інших містах України, а в Києві в нас неможливо через систему Хелсі записатися на МРТ, на прийом до лікаря, на прийом до невропатолога, до невролога. Неможливо записатися, бо ця система Хелсі сама по собі, яка просто створює величезні черги і відсутність можливості потрапити на прийом до лікаря. І це є величезна проблема. Тобто створена, з одного боку, створена система, при якій лікарі заробляють гроші і продаючи в тому числі місця в чергах на МРТ, на КТ, на тому подібне. А з іншого боку, людині, якій це потрібно для того, щоб просто там оформити всі документи, вона не може цього зробити, тому що в цей час лікарі зайняті чимось іншим. І ще такий поганий момент в системі Хелсі. Я так розумію, що, ну, тому що я вже кілька разів, у мене цей процес зайняв стільки часу, не тому, що я так хочу, а тому, що я просто не можу потрапити до тих лікарів, до яких мене направили. І я все роблю в державних клініках, не в приватних, тому що, як ми розуміємо, треба мати висновок саме з державної клініки, з державної лікарні. І коли мені кажуть в реєстратурах, що люди через Хелсі якимось чином записуються на прийом, у мене тільки одна думка. Напевно, вони платять гроші системі Хелсі. І там дійсно є така можливість заплатити гроші, і тобі будуть потім повідомляти про наявність лікарів. Тобто у нас просто створена система заробляння грошей з одного боку на ухилянтах, от лікарі заробляють, добре, що їх ДБР, Нацполіція ловить. З іншого боку, система Хелсі, яка просто унеможливлює просто прийти, як раніше було, стати в чергу в реєстратуру і записатися до лікаря. От, наприклад, я вчора був в реєстратурі, і мені сказали, що ви можете прийти завтра і записатися, але треба стати в чергу десь в 6 годині, і ви зможете записатися до лікаря, але лише на 21 жовтня. Просто. І оце відбувається у мене вже впродовж кількох місяців. І все це не має так працювати. І все це дає можливості для корупції. І от так само бути і не має.
Наостанок буквально хочу сказати про, повертаючись до Крупи, Тетяна Крупа, вона, виявляється, окрім всього цього, ще і є депутаткою обласної ради від «Слуги народу». Кого це дивує, нікого це не дивує. Просто так сталося, що депутатів «Слуг народу» в цій країні по всіх рівнях місцевої влади або державної влади їх найбільша кількість. Так сталося, тому що в 2019 році вони отримали максимальний пакет влади, такий пакет влади, якого не було у жодного президента, у жодного парламенту, у жодного прем'єр-міністра. Ніколи і такого не було. І тому не слід дивуватися, що людина, яка є депутатом і ще займає певні позиції в МСЕК, є там членом комісії чи навіть головою комісії, вона якимось чином дотична до чинної влади. Дивуватися не треба, але вже «Слуга народу» партія заявила, що таким людям не місця на посадах в органах влади, тим паче, що вони не можуть представляти інтереси громадян в органах місцевого самоврядування. І ще вони кажуть, що вона була обрана депутатом від партії, але не є членом партії «Слуга народу». Це цікава формула, зазвичай можна завжди сказати. Так, вона за нашими списками зайшла, але вона не є нашим членом. А чого ви її не зробили членом? Ну, от серйозно. Це теж зайвий раз доводить, що на наступних виборах, коли б вони не були, нам цю систему теж треба переглядати, бо система проходження депутатів за списками от і породжує такі проблеми, що ми обираємо, кого не знаємо, і врешті-решт призводить до того, що даємо можливість для корупції, інакше кажучи. Отже, я хочу і зазначити тут ще раз важливий момент. Перше, у людей є гроші. Друге, люди, у яких є гроші, будуть ці гроші застосовувати для того, щоб уникати в тому числі і свого громадянського обов'язку, як саме захищати свою батьківщину. Далі момент, що існуюча система МСЕКів, існуюча система запису на прийом до лікарів породжує корупцію. І все це треба ламати, інакше нашої перемоги не буде. А корупція – це дуже потужний ворог, який не збирається здаватися.